Ціна великих переселень, як живеться внутрішньо переміщеним і постраждалим від агресії РФ особам на Чернігівщині – тема нових обговорень в рамках чернігівського проєкту «Теревені 3.0», започаткованого місцевими активістами та громадськими діячами. Його мета – звернути увагу суспільства на актуальні проблеми сьогодення та знайти ефективні шляхи їх вирішення. Цього разу це виклики, які нині постають перед внутрішніми переселенцями.
Ми сподіваємося, що це не просто поговорити, а це для того, щоб був якийсь результат, щоб підняти вчергове цю тему, тому що ми так всі живемо, нібито призвичаїлися, якщо не стосується особисто мене ця проблема, то я й не думаю. Коли не стикаєшся з цим, то здається, що цих людей немає. Але ми не можемо забувати про них. Їм потрібна підтримка, вони дуже в такому пригніченому стані через те, що поступово час іде, і ми входимо в звичайний ритм життя, а ці люди залишаються часто наодинці зі своїми проблемами.
За даними Департаменту соцзахисту Чернігівської обласної державної адміністрації, кількість внутрішньо переміщених осіб в Чернігівській області з 2014 року становить більше 73 тисяч людей. До цієї кількості включені й ті, хто втратили свої домівки через війну. Ніна та Тетяна – жительки Новоселівки, житло яких повністю знищене через авіанальоти та бомбардування росіянами Чернігова у березні минулого року.
Ми не встигли, навіть у кого і гроші погоріли, і золото, і документи, не встигали куди, ну, коли втікали звідти.
У мене особисто згоріли гроші, згоріли документи на будинок. Так от собиралися, взяли, вхватили не те, що треба. Документи, але вони не настільки були важливі, як документи на будинок, свої документи і сусіда документи лежали у мене, все згоріло. Тобто так от все воно.
Зараз жінки вже майже як рік разом із своїми сім'ями проживають у модульних будиночках та мають статус внутрішньо переміщених осіб. Кажуть, дуже важливо піднімати питання ВПО на широкий загал, адже є люди, які підтримують їх і допомагають, а є й ті, хто навпаки ігнорують або навіть не хочуть зрозуміти.
Навіть заздрять нам, що ми проживаємо в модульних будиночках, що ми не платимо за світло, за воду ми не платимо. А те, що ми лишилися без крову над головою, і можна сказати, що всі лишилися в чужому одягу і взутті. Так само і постільна білизна, і та сама каструля, і ложка, і вилка, і чашка. Було в будинках абсолютно все. Люди, ті, що от живуть зараз у модулях, в кого знищене, люди, так сказати, не бідні, всі не бідні. У всіх все було. Ніхто ні в чому не нуждався, ну, так от сказати. А зараз наразі лишилися без нічого, але ще нам трошки палки ставляють в колеса, так сказати.
Ну, одягом, їжею, продуктами нам допомагають волонтери. Дуже їм велике дякуємо. Це все, що на нас, це все волонтери.
Нині у Чернігові, за даними Департаменту соціальної політики міськради, проживають близько 9 тисяч внутрішніх переселенців, а матеріальну допомогу на проживання отримує 4327 сімей.
Допомогу на проживання мають право отримувати внутрішньо переміщені особи, які перемістилися з території, де проводяться бойові дії, а також ті, в яких житло зруйноване або непридатне до проживання внаслідок руйнації. Розмір цієї допомоги складає 2 тисячі гривень на кожну дорослу людину і 3 тисячі гривень щомісяця на дитину, а також особи з інвалідністю також отримують щомісяця 3 тисячі гривень. Ця допомога надається щомісяця, держава фінансує. І щоб отримати цю допомогу, це ж умова тільки що переміщення із зони бойових дій, із території, або зруйноване житло чи непридатне до проживання.
Для того, аби отримати допомогу, людям потрібно стати на облік як внутрішньо переміщена особа та надати необхідні документи.
Треба пред'явити паспорт і код. Якщо нема реєстрації з місця, звідки вона перемістилася, людина надає докази, що вона дійсно проживала на території, де проходять бойові дії. Такого якогось, ну, а якщо вже по зруйнованому житлу на допомогу, то треба подати довідку з органу місцевого самоврядування як підтвердження, що житло зруйноване або непридатне до проживання.
Також у місті діють різні програми підтримки людей, що постраждали від збройної агресії РФ. Зокрема, це програма часткової компенсації на встановлення вікон, матеріальна допомога містянам, приватні чи багатоквартирні будинки яких знищені чи пошкоджені російськими окупантами. В ході заходу присутні також обговорили можливість створення спеціальної мапи, де будуть зазначені всі організації, фонди та установи, куди такі люди можуть звертатись за допомогою.